Всім доброго дня! Сьогодні буде таке коротеньке відео, скажімо так, крик душі даже буде. По телятам, по скотині, по коровам, в общем, по всьому. Бачите, на тьолочку я вивів з загону. Вона тут поки на карантині, скажімо так, бо сильно вона стала, бляха, бойова. Коротше, бичкові, у них там вісова категорія різна. Бичкові не давала вже ні їсти, ні пити, нічого, коротше. Ну, таке, якщо ти така дурочка, не хочеш жити в таких апартаментах, то сиди тут. Суть відео буде не в цьому сьогодні. Все частіше мені попадаються, слава Богу, що таке ще є, де, допустим, відео, да, де молодь там займається скотиною, коров там держить, питається. І тут читаєш коментарі, і наші, щоб не обідити, старики, скажімо так, з Совєтського Союзу. І всі починають їм палки в колеса пхати. Та ви на цих коровах тільки горби на спині заробите, ніхто ще не розбагатів на цих коровах. Та це капець, та це. І розумієте, ви цим самим вбиваєте в молодіжі бажання займатися цим. Я скажу вам так, якщо є голова на плечах, да, то все це реально може приносити гроші, користь. І все це можна зробити без горба на спині. Дивіться, от часто таке бачу в коментарях там людей під відео такими: "Ой, молоко там по 6 гривень, ой, невигодно, ой, невигодно, що робить, що робить". Та що робить, бляха, голову на плечах треба мати хоч одному. Дивіться, приведу вам живий примір. Що молоко по 6 гривень, да? Ви кормите, одне є звено, скажімо так, да? Є производитель молока, є кінцевий споживач, да, молока. І серед нього є така ланочка, яку треба з цієї цепі вигнати. Називається перекуп. От в селах так, да, допустим, я жив в Одеській області <clears throat> багато років. І це так. І там, от дивіться, суть така. От молоковоз, да, там тип якийсь, самий умний. От він їздив, людей собирає по 6 гривень молоко. Поняли, да? Потім до нього додому приїжджає фура і забирає то молоко у нього за 12 гривень. І все, і у мужика вдома там басейни, яхти, машини, все як треба. А в людей горб на спині, бо справді за 6 гривень молоко продати — це капець. Не розумієте? Люди, це все совєтське виховання, це совкове. Вони не розуміють, що можна якось по-другому. А могли би зібратися всією вулиці. По-любому в когось є якась кухонька вдома, яка стоїть без діла.
Піти з тим, хто на фурі приїжджає, сказати: "Мужик, ми вже задовбалися на цього лоха работать, який з нас дере шкуру. Постав нам танкера туди, давай ти раз там у 3 дня будеш приїжджати. Ми тобі все по-чесному, без води молочко, за хорошу ціну, ти будеш забирати у нас". Поставили якогось главного на ті бочки, він все позаписував, людям гроші віддав, всі довольні, всім хорошо. І вже краще жити. Було 6, стало 12 гривень. Понімаєте, для чого ви кормите оцих всіх паразитів, бо по-другому їх не назвеш? І за цього, да, люди пишуть коментарі, да, немає, скажімо так, як я сказати, вихлопу займатися. Ей, що ти замер? <laughs> Вихлопу займатися цим. Це, скоріше всього, я ж кажу, стосується молочного направлення. По м'ясному трошки друге, та й то по м'ясному там так само. Ой, води цих бичків. Ой, я ж кажу, якщо є голова на плечах, воно стоїть бичок. Ніколи він з цієї обори не виходив. Вода, їда постійно, корма, все. Два рази в день прийшов, все, вільний. Звідки той горб виросте? Сіно оце все я заготовив за один день скосив, один день перевезли. Все, 2 дня в году. Просто. Це так, от даже, що казати, якщо я даже своїми батьками, скажімо так, постійно по цьому поводу воюю. Вони так само того воспитання совєтського, да, де ой, що ж там заробиш з них, ой, ми всю жизнь на цих фермах. Це інше время, інше покоління. Якщо думати трошки головою, так само з цими бичками. Є, можна десь дати їх дорожче, можна самому їх там забити м'ясом, продати. Багато, багато. Алло, не виспався чи що? <laughs> Багато способів, як нормально це все заробити. І можна на цьому заробляти гроші. Кажу, саме більше мене, коли кажуть, ще ні одна людина не збагатіла на коровах. То що прикалуєтесь? Ви подивіться, мужики, люди, які ферми держать в Україні. Я не кажу вже там мегаферми, а такі середні, скажімо так, от від там 30 голов і вище. Та вони всі, бляха, на крузаках. У мене багато таких знайомих, які на таких фермах живуть і нормально себе чухають. А пишуть тільки ті, які, бляха, нічого не пробували, або ті, в яких є горькі опити такі. А по цим теляткам, бачите, от ця поки на карантині, не знаю, що з нею, куди вона далі піде, ну до нього вона не вернеться. Бо дає така вона. А ну встань, мала. А ну підйом. Диви. <laughs> Вона, коротше, тут сразу, ну, у неї хаває, тут вода. Така вона мала, непогана, да? Ай, йолки. Дасть Бог, поїде комусь в руки. Жалко її, на м'ясо така хороша вона. І така грязнуля, бляха. Бичок не такий, бичок чистий. То ну, дивіться, покажи.
Воно, бичок в одній оборі. Бичок чистенький, а вона така трошки замерзулька. Бичок, кстати, у нас трошки переболів, ну вже, слава Богу, все відійшов. Було у нього це <coughs> желудок став. <coughs> Нічого, все хорошо обійшлося. Так що так, мужики, отаку я хотів вам сьогодні донести суть. Молодіж, займайтеся, не слухайте нікого, не слухайте, все буде хорошо. Упорство, упорство, мозгами думаємо, не тільки ж дупою. А ви, уважаємі люди 50+, не ставте палки в колеса. Якщо ви будете так писати молодіж, яка питається займатися цим, то будете ви їсти тільки бройлерів. І все, молока ви не побачите, скотини не побачите, бо і так все в Україні вже, скажімо так, животноводство йде на дно. Ось так. Всім до побачення. До нових зустрічей. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Далі буде багато цікавого. Будемо копати картоплю, будемо випробовувати плужка 2 по 25. Багато буде цікаво і по техніці, і по скотині. Будемо робити обору, будемо загоражувати, будемо більше теляток купляти, будемо людям показувати, що все можна зробити, якщо є голова на плечах. Пока.